Нещодавно школа номер 17 відсвяткувала свій маленький ювілей. Їй виповнилося 20 років. За цей час навчальний заклад став одним з найкращих у Мелітополі. В ньому працює досвідчений педагогічний колектив. А сама будівля, завдяки спільним зусиллям батьків та учителів, перетворилася на затишний сучасний освітній центр. Школу мы свою не просто любим, мы ее обожаем. Лучшего педколлектива вы не найдете нигде и никогда, потому что здесь настолько хорошие люди работают, они не просто ходят на работу. Вот знаете, есть банальное, там, например, я пришел на работу, я ушел с работы. Но в нашей школе люди работают, потому что любят детей. Мы доверяем этой школе настолько, как будто мы, боже мой, отвезли ребенка бабушке, насколько нам здесь хорошо. Поэтому, когда мы вчера услышали прекрасную новость о том, что нас переводят в первую школу, мы, ну, я не буду выражаться неприлично, раз меня будут где-то показывать, но выразиться неприлично очень хочется. За 7 лет э, только моими руками, вот, Сюля, мы одноклассники, то есть мы столько сделали для этой школы, там, не считая, там, извините, там, какой-то там помощи, там, вскопать это, перебрать, что-то принести, да? То Конечно. есть и кондиционеры, и окна, и мультимедийную технику, где-то телевизоры покупали, мебель, мебель покупали, э, ремонты занавески, делали, занавески. то есть оклеивали обои, то есть это много-много-много, много, много, что да? делали Лі на благодій, конечно. але ось міські чиновники вирішили, що більш раціонально було об'єднати дві школи: початкову та середню. Можновладців владців не цікавить той момент, що мелітопольці спеціально віддавали своїх дітей у 17-ту школу, аби вони могли заздалегідь адаптуватися до дорослого шкільного життя. нова українська школа, вот Первый класс это продолжение садика. Здесь закладывается основное. Сейчас наша учительница это воспитательница. Они еще даже как учительницу не воспринимают. Мой ребенок во втором классе, но он воспринимает еще как воспитательницу, как вторую маму. А діти наші прийдуть в першу школу. Там взрослые діти. Уже буде не то, абсолютно не то. Даже нам говорили, що це буде отдельное крило. Все одно це буде не то. Це вже буде спільне, то А у них часне, у них своє. Це їх дом. Не треба лишати дітей своєї дому. Пожалуйста. Здається, місцевим реформатором байдуже те, що 17-та школа фактично створювалася руками батьків та педагогів, які вклали багато зусиль і грошей у цю будівлю. А тепер їм пропонують звільнити приміщення для інших. І найстрашніше те, що думкою батьків ніхто не поцікавився. Когда говорят, что родители принимают участие в жизни школы, батьківський комітет, почему нас ніхто не спрашивает, хотим ми отсюда уезжать или не хотим? Это наша школа. Почему мы, избиратели ну, этого района, будем так говорить, почему к нам никто не прислушивается? Мы хотим, чтобы школа была здесь. Почему нас никто не слышит? Милі мені ми громади у міському управлінні освіти кажуть, що рішення про переїзд остаточне. Зараз готуються відповідні документи на найближчу сесію, і після того як депутати проголосують, відбудеться переселення. А ось що буде у звільнених приміщеннях 17-ї школи, поки невідомо. В управлінні освіти кажуть лише про ремонтні роботи.